Розкажіть, розкажіть, що зараз відбувається. Дуже, знаєте, ця тема відгукнулася на російських або проросійських сайтах. Сьогодні мені вислали посилання на сайт «Утро». Я не знаю, чи, ну, не хочеться ретранслювати всю їхню, але це називається так. «Сі Бриз штурмуют Крым. Флотские игрища против России в ближайшие дни проведут не только США с Украиной». І там дуже багато таких епітетів. На сей раз мы имеем дело с чем-то сильно выбивающимся из общего ряда, и это весьма тревожно. Чи є підстави для тривоги у російських журналістів, які розганяють зраду по всіх сайтах?
Ну, перш за все, це навчання дуже важливо для військово-морських сил Збройних сил України. Воно проводиться з дев'яносто сьомого року, як ви сказали, це вже п'ятнадцяте навчання. І можна достатньо сміло сказати, що це навчання стало традицією військово-морських сил Збройних сил України. Практично кожного року протягом історії існування військово-морських сил України це навчання було основним центральним заходом бойової підготовки для відпрацювання взаємосумісності для спільних дій в складі багатонаціонального формування.
Угу.
Можу сказати, для мене особисто це дуже цікаве навчання, тому що перші п'ять з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік я безпосередньо відповідав за планування цього навчання. Традиційно це навчання україно-американське, так, його проводять військово-морські сили України і шостий флот В М С С Ш А. Запрошуються до цього навчання всі країни-партнери НАТО, країни НАТО і інші країни-партнери, інші країни за програмами співробітництва Північно-Атлантичним альянсом.
Вони, власне, пишуть про два різних навчання, одне з яких, ну, вони всі ніби з такою назвою, от, але на авансцені зараз країни НАТО, а потім тихенько нібито США і Україна проведуть свої проти... Що ви про це знаєте?
Ну, на самом, на самом, на самом, на самом деле це не так.
Ну, так, я, вибачте, я вас що прошу коментувати російські сайти. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ви знаєте, що ліві і проросійські сили України впродовж багатьох років виступали проти цих навчань. Пам'ятаєте ще Наталю Вітренко, НАТО НєТ, які розглядали експансія НАТО. Найбільше протести організовані от Вітренко, Компартією. І одного разу навіть американські військові були заблоковані в Феодосії, тому що, на їх думку, це антиросійський характер.
Ну, розумієте, військові, вони мають е, готуватися для того, щоб виконувати свої завдання військові.
Угу.
Для того, щоб готуватися, треба заходи. Вищим заходом підготовки військ є навчання. Оці навчання ми і проводимо. Була проведена дуже велика робота підготовча, щоб ці навчання відбулися. Традиційно вони складають з двох етапів. Перший етап – це тренування для взаємосумісності. Протягом цього етапу кораблі, морська піхота, авіація відпрацьовують класичні тактичні заходи в морі, повітрі і на, і на узбережжі. А, а протягом другого етапу, який буде проходити наступного тижня, це практичний етап, це буде безпосередньо е, операція морська, е, морська амфібійна операція, яка буде проводитися е, на полігонах бойової підготовки Військово-морських сил України. Ну, фантазія тих інтернет-сайтів, я її, я її розумію, але, ну, розумієте, у нас є,
Угу. Ну, це ясно. Ну, очевидно, природа там та сама, що і вагони з правим сектором, який їде на Крим, поїзди. Ну, тобто, залякати, згуртувати проти, можливо, можливо, якісь...
ну, я не знаю, для України, для нашої держави, ну, це дуже корисна, корисний захід, і, і, і повірте мені, військові моряки, вони дуже багато приложили зусиль, щоб відпрацювати і підняти рівень бойової готовності.
Це, можливо, я чи помилюсь, якщо порівняю, знаєте, з іграми якогось футбольного клубу в найвищих дивізіонах світу.
Протягом...
Тобто це сприяє, так би мовити, ну, підняттю загального рівня.
Ну, якщо футбольна команда вона не буде, не буде тренуватися, то вона ніколи не зіграє в фіналі.
Угу.
Так от, от зараз у нас це фінал футбольної команди, це фінал на кубок, скажімо так.
Ага. Так.
І, тому що це дійсно такий е, е, захід, е, ну, основний центральний захід бойової підготовки військово-морських сил.
А кубок, кубок це Крим?
<laughs> Кубок – це готовність військово-морських сил захистити державу, е, інтереси держави на морі. Оце кубок. І це дуже коштовний кубок.
Ну от...
І е, якщо цей кубок ми візьмемо, це дуже буде позитивно для держави.
Угу. Скажіть, що їх так злякало? Ну, от вони кажуть, що відпрацювання багатонаціональних сил в кризовому регіоні називається це, е, і відпрацює це в Херсонській, Нікола... Миколаївській і Одеських областях, тобто тих українських територіях, які е, межують з Кримом. Е, і от вони кажуть, що операцію многонаціональних сил, коротко и ясно, обычно называют интервенцией.
Ну, я не знаю, це такі фантазії. Є певна, є певна законодавча база, певні документи, і наші українські, і міжнародні. І є таке поняття, як, як Crisis Response Operation, операція відповіді на кризу.
Угу.
І е, криза, вона має дуже, дуже таке широке коло позначень. Ну, це такі, ну, вони, може, трошки, не трошки, а дуже нереальні фантазії. І ми проводимо заходи там, де у нас маються полігони підготовки. Ну, і абсолютно якось це не пов'язано. Я можу сказати, до речі, що в дев'яносто восьмому і в дев'яносто дев'ятому році в цих навчаннях достатньо активно брали участь представники військово-морського флоту Російської Федерації. І вони всі ці заходи відпрацьовували разом. Ну, зараз от, е, сложилась така ситуація, склалась така ситуація, що е, ми по інші сторони, скажімо, барикад. Но е, оці всі, е, <laughs> я не знаю, це якась несумятиця з цими.
Угу.
Е, є певна законодавча база, є певні керівні документи оперативного тактичного рівня, і військові на цих навчаннях роблять те ж саме, що роблять всі військові на всьому світі. Вони підтримують безпеку в регіоні, вони е, охороняють і забезпечують суверенітет держави. І, на, і ми дуже-дуже е, е, вдячні нашим партнерам за те, що вони нас у цьому підтримують.
А підтримують, підтримують ваші колеги?
Ну, дійсно підтримують, якщо вони направляють таку кількість військовослужбовців. Ви сам, значить, шістнадцять країн бере участь в цьому навчанні. Скажу, що це досить висока цифра для участі в навчаннях.
Угу.
І вони надсилають офіцерів штабів, підрозділи, кораблі. І ще не всі кораблі зайшли, ми очікуємо ще кораблі до Одеси будуть заходити з країн чорноморських і нечорноморських. Дійсно підтримують. Це, це і підтримка політична, і військова, і економічна. Це така дуже е, складова підтримка.
Ну, критики кажуть, що завищені е, цифри кораблів наших, там дев'ять, здається, що вони в такому стані, що не можуть відійти. Ну, знову ж таки, це диванні критики, ви розумієте, я не можу, не можу вас просити коментувати все, але от е, сказано, що через відсутність належного технічного обслуговування більша частина цих одиниць не в стані відійти від причалу. Судячи з відкритих джерел, на деякому ходу тільки флагманський фрегат «Гетьман Сагайдачний». Ну, не буду все ретранслювати, ви розкажіть про наш, наші морські сили.
Ну, я можу сказати, що ті кораблі, які будуть брати участь, кораблі, катери і судна, вони всі вийдуть в море, будуть Значить, буде проведена media coverage цих заходів, буде фотографування, будуть запрошені журналісти, буде проведена відеозйомка, ви, я думаю, побачите ці навчання в морі, і тут тоді вже можна буде робити якісь висновки.
Угу. Тут єдине, що я би вас хотів попросити на такі наступні навчання, напроситися, хоча журналістів запрошують, але так красиво, як ми знімемо, вам ніхто не зніме, так що <laughs> наступного разу, наступного разу готовий взяти камеру і до вас, звичайно, це таке, ми можемо побажати вам тільки гарних навчань.
Ну, звичайно.
І ще наостанок, наостанок, ну, військових таємниць не можна відкривати, звичайно, але чи розглядають різні сценарії реальних воєнних дій, реальних всяких стратегічних ходів під час таких навчань, і в тому числі і по Україні?
Ну, значить, зазначене навчання, опять же, воно відпрацьовує дії багатонаціонального з'єднання морського щодо реагування на певну кризу. Порядок, алгоритм реагування на кризу, набор сил і засобів, порядок дій, він досить універсальний. Сценарій навчання, який був, був опрацьований для Сі Бриз дві тисячі шістнадцять, він передбачає дії в умовній країні. А, а, відпрацьовуються, ну, скажімо, ну, не політичні аспекти, а відпрацьовуються аспекти військові. Для нас дуже важливо, щоб Україна, українське військо дуже протягом дуже короткого часу могло бути посилено нашими партнерами, скажімо так. І от на це направлено це навчання. І ми дуже вдячні за те, що партнери нас підтримують.